Кохані, щоб трималася добре саме база на нігтях, що ми робимо? Базами працювати можна і потрібно. Не треба боятися баз. Перше, що ми робимо, це зміцнюємо нігті акрилогелем. Всі кінцівки нігтів зміцніть акрилогелем або гелем желе. І зверху тоненький шар бази. Повірте, все буде триматись просто чудово. Не забувайте, що під бази потрібно давати прозору базу. Бажано рабер-базу або скотч-базу. І тоді все буде триматися, баз боятися не потрібно. Якщо ви працюєте, наприклад, базами Комільфо 003, 002, то це бази кислотні, і вони дуже добре тримають навіть без підложки з прозорої бази. Але кінцівки все рівно раджу зміцнити або гелем, або акрилогелем, або гелем желе. І тоді люба база буде просто триматися, тому що зазвичай бази відходять саме на кінцівках, бо наші нігті загинаються в трубочку, тобто скручуються, а гель і гель-лак, і все інше стоїть рівненько. Тому дуже важливо укріпити спочатку вільний край гелем, акрилогелем, гелем желе і зверху базу, і все має триматися супер. І не забувайте випилювати натуральний ніготь.